Ти коли-небудь майстрував щось своїми руками? Можливо, майстрував модель літака, або малював картину чи робив якийсь виріб у школі. Ти був дуже задоволений своєю роботою, але раптом хтось підійшов і все зіпсував. Ти, напевно, дуже засмутився і, можливо, навіть захотів зробити щось погане у відповідь. Дуже важко змиритися з такою ситуацією і не спробувати помститися. Але чи знаєш ти, що хтось намагається зіпсувати Божу працю? Так, це правда. Того, хто намагається зіпсувати Божу працю, називають дияволом або сатаною. В Біблії Бог розповідає нам про те, що після створення світу Він створив чоловіка і жінку. Перших людей Бог оселив у чудовому саду. Адам і Єва знали Бога і щодня розмовляли з ним. Виконуючи одне просте правило, люди могли насолоджуватися Божою присутністю і всім, що давав їм Бог. Але сатана знав, що якби йому вдалося змусити людей не послухатися, бодай один раз, то він зміг би залучити людей до своєї боротьби проти Бога. І йому вдалося підштовхнути людей до непокори. Тоді сталося те, що змінило життя всіх людей. Гріх увійшов у серця людей, і люди стали жити так, як Богу зовсім не подобається. Гріх розділив людей з Богом, адже Бог святий, і в його присутності не може бути гріха. Гріховна сутність Адама передається кожному, хто народжується у світ. В Біблії в посланні до Римлян п'ять дев'ятнадцять написано, що через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними. Ніхто з нас не уникнув цього. Ми грішимо, тому що в нас присутня гріховна сутність. Трохи згодом я розповім про те, що зробив Бог, щоб одержати перемогу над дияволом і позбавити нас гріха. Коли Божий Син, Господь Ісус Христос, був на землі, одного разу, навчаючи багато людей, Він розповів історію про сіяча, який посіяв на своєму полі добре насіння.
Вночі, коли всі спали, ворог, можливо, хтось, хто сердився на сіяча або заздрив йому, прийшов і посіяв на полі кукіль, бур'яни. Це жахливий і підступний вчинок, хіба ні? Адже ти знаєш, які почуття виникли б у тебе, якби хтось зіпсував твою роботу. Отже, ти можеш уявити, як почувався сіяч, коли дізнався про бур'яни. Через декілька тижнів, коли пшениця проросла, паростки витяглись і зміцніли, слуги сіяча побачили дещо дивне. Серед пшениці вони помітили й інші рослини – кукіль, бур'яни. Вони ледве могли повірити власним очам. Справа в тім, що кукіль – це такий бур'ян, який зовні дуже схожий на пшеницю. Поки кукіль і пшениця зростають, їх важко розрізнити. Та лише тоді, коли починає формуватися колосся, одразу стає зрозуміло, де пшениця, а де кукіль. Слуги здивовано оглядали поле. Вони знали, що таке сусідство небезпечне. Кукіль приносить лише шкоду. Якщо він потрапить у їжу, людині може зробитися зле. Слуги швидко пішли до господаря. «Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв?» – запитали вони. «Звідки ж узявся кукіль?» «Ворог посіяв його», – твердо відповів сіяч. Чи знаєш ти, що ця історія змальовує те, що відбувається в світі сьогодні? Коли люди, які слухали Господа Ісуса, розійшлися по домівках, Ісус Христос увійшов до оселі, де зупинився з учнями, і учні попросили його пояснити їм притчу про кукіль. Тоді Господь Ісус пояснив, що поле – це світ, а добре зерно – це діти Небесного Царства, тобто ті, хто належить Богові. Про себе Господь Ісус сказав, що Він – Син людський. Він той, хто сіє добре насіння. Він визволяє людей від гріха і робить праведними перед Богом. А кукіль – це діти лукавого, якого ще називають дияволом. Він ворог Бога, він намагається зруйнувати Боже діло. А як він це робить? Для цього він використовує людей, підштовхуючи їх до такого життя, яке приносить світові багато негараздів і страждань. Навіть хлопчики та дівчатка бувають заздрісними і злими. Вони крадуть і обманюють, не люблять казати правду, не слухаються вчителів і батьків. Вони не бажають підкорятися велінням. Вони хочуть чинити по-своєму. Це робота диявола.
Цікаво, чи дозволяєш ти дияволу користуватися тобою, створюючи проблеми в школі? Можливо, ти надокучаєш учителю і вважаєш, що це дотепно. Можливо, ти так поводишся, щоб твої однокласники вважали тебе впливовим і прийняли до свого гурту. Стережися, тебе намагається використати диявол, але тобі потрібно дозволити Богові змінити твоє серце і життя. Дорослішаючи, люди не стають кращими. Гріх не зникає з серця, навпаки, становище лише погіршується. Саме тому, що гріх володіє серцями людей, у світі так багато зла. Так, Господь Ісус сказав, що ті, хто не належить до Його царства, ті, хто не став праведним перед Богом, належать дияволові. Вони подібні до куколю, посіяного ворогом. Людям не подобається слухати такі слова. Їм здається, що слова про те, що хтось із них належить дияволові, просто жахливі. Але так сказав сам Ісус Христос і запевнив, що це істина. Проте в Біблії ми читаємо і добру звістку для людей. Ця звістка, яку ми називаємо Євангелією, полягає в тому, що Господь Ісус прийшов на землю, щоб знищити діла диявола. Ще до створення світу Бог задумав послати на землю Ісуса Христа, щоб спасти людей від гріха. На Різдво ми згадуємо день, коли Господь Ісус прийшов на землю, народившись крихітним немовлям. Гріх у житті та серцях людей – це справа диявола. Гріх розділяє тебе з Богом, та Бог хоче визволити тебе від гріха, щоб ти міг знати Його і стати праведним у Його очах. Саме заради цього Ісус Христос помер за наші гріхи. На хресті Він прийняв покарання за наші гріхи. Він пролив свою кров і віддав своє безгрішне життя. Це сталося понад дві тисячі років тому. Бог прийняв ту жертву, і завдяки жертві Христа Він може простити і визволити тебе від гріха. Тобі лише потрібно розкаятися, відвернутися від свого гріха і всім серцем повірити в Господа Ісуса як свого Спасителя. Тоді воскреслий Господь Ісус оселиться у твоєму серці і змінить твоє життя. Він позбавить тебе заздрості та обману і всього, що не до вподоби йому. Хіба це не чудова звістка?
Однак постривай хвилинку, ми ще не завершили розповідь. Слуги розсердилися через те, що сталося, і хотіли одразу ж усе виправити. Чи не хочеш, щоб пішли ми і повиполювали кукіль? Запитали вони. Не потрібно, відповів господар. Якщо зробите це зараз, то можете разом з куколем вирвати також пшеницю. Нехай вони ростуть до жнив, а коли женці вийдуть на поле, я накажу їм зібрати кукіль, пов'язати його у снопи і спалити. А потім вони зберуть пшеницю і приберуть до моєї клуні. Пояснюючи учням притчу, Господь Ісус сказав: жнива – це завершення існування світу, а женці – це ангели. Кінець віку буде подібним до того, як женці зібрали і спалили кукіль. Господь Ісус сказав, що звелить ангелам зібрати всіх, хто не вірив у нього і не отримав прощення гріхів, і назавжди помістити їх далеко від Бога у жахливому місці горя і страждань. І тоді, сказав Господь Ісус, праведні – це ті, хто повірили в Господа Ісуса як Спасителя і стали Божими дітьми, немов сонце засяють у царстві Бога. Господь Ісус Христос величніший і сильніший за гріх і диявола. Він помер і воскрес та одержав перемогу над сильним ворогом. Бог хоче, щоб ти належав йому, адже Він послав на землю Господа Ісуса, щоб Він став твоїм Спасителем. Бог хоче назвати тебе своїм дитям і зруйнувати справу диявола у твоєму житті. Однак ти повинен охоче дозволити Богові змінити твоє серце і життя. Ти повинен охоче слухатися Господа Ісуса. Те, що Господь Ісус сказав про завершення існування світу – істина. Всі слова Господа Ісуса – істина. Притча про пшеницю і кукіль – це Боже застереження для тебе. Тобі необхідно уважно слухати і замислитися над тим, що говорить Бог. Насправді, світ можна поділити лише на дві групи людей – на дітей Божих і дітей диявола. Ти не можеш належати частково до обох груп. Ти цілком належиш або до однієї групи, або до іншої.
Релігійність і всі зусилля поводитися добре не допоможуть тобі стати Божим дитям. Цьому тобі допоможе тільки Господь Ісус. А тобі лише потрібно відвернутися від свого гріха і всім серцем повірити в Господа Ісуса як Спасителя. Пам'ятай, лише Він сіє добре насіння. Він знає, яке твоє серце і життя. Він також знає, хто належить йому, а хто ні. Як ти вважаєш, до якої категорії ти належиш сьогодні? До пшениці чи до куколю?